Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Вже готуємось до міжнародних подій наступних тижнів. Будуть важливі зустрічі та перемовини в Україні. Також робимо все, щоб саміти червня, а це саміт Великої Сімки в Канаді та саміт НАТО у Нідерландах, щоб вони не були пустими. Багато залежить від європейської рішучості, також від наших відносин зі Сполученими Штатами Америки. Я вдячний усім, хто допомагає тримати відносини з Америкою в площині реальності. Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили. Саме ця мова має стати робочою в усіх форматах міжнародної взаємодії найближчими місяцями.